Пенсіонери, які обіймають так звані спецпосади, а це судді, прокурори, нардепи, державні службовці, мають право вибору – продовжувати працювати і отримувати зарплату чи звільнятись і одержувати пенсію. Із 1 квітня у виплаті відбулися зміни.
Внесені зміни до 14 пенсійних законів передбачають, що в період роботи на зазначених посадах пенсійні виплати виплачуватися не будуть. У разі звільнення пенсії поновлюються в повному обсязі з моменту звільнення. Пенсіонери, які отримують пенсії про наукову або науково-технічну діяльність, будуть отримувати 85% від пенсії за загальними правилами.
Із 1 квітня в управлінні фонду вже припинили виплату пенсії 66 пенсіонерам, які працюють на спецпосадах. Однак їх кількість змінюється, адже люди звертаються чи не щодня.
Зокрема, стосується пенсіонерів, які працюють, у них пішло утримання 15% як працюючих, а також ті пенсіонери, які мають право вибору, які отримують спецпенсії і працюють на спецпосадах. Вони мають право вибору або роботи, або отримувати пенсію. І людина прийняла рішення, звільнилася з роботи, звернулася до нас у громадську приймальню з відповідними документами, це трудова книжка або припинення відомості про те, що вона припинила свою підприємницьку діяльність.
Ще одна категорія працюючих пенсіонерів, якої торкнулися зміни, це ті, розмір пенсії яких перевищує 150% розміру прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність.
Пенсіонер, який працює і розмір пенсії, в яких не перевищує 1423 гривні, він і надалі буде отримувати цю виплату. Але якщо вона перевищує 1423 гривні, з нього йде утримання 15%, але не менше до виплати він отримає як 1423 гривні 50 копійок, це 150% від прожиткового мінімуму для непрацездатних.
Загалом наразі в місті і районі зареєстровано 43 тисячі пенсіонерів, 7 тисяч із них працюючі. 1825 отримали 15% своєї пенсії. Крім того, із 1 квітня поетапно змінюється вік жінок, необхідний для призначення пенсій на пільгових умовах.
З 45 до 50 років за списком номер 1, то особливо шкідливі або особливо важкі професії та роботи, які затверджені Кабінетом міністрів України, і з 50 років до 55 жінки, які працюють за списком номер 2. Це перелік шкідливих і важких професій та робіт, затверджений так само Кабінетом міністрів України.
Цей процес буде відбуватися поступово протягом 10 років, кожного року по 6 місяців поетапно. Цього умови призначення пенсії за вислугу років в частині тривалості раніше набутого спеціального стажу залишаються незмінними. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, лікар або вчитель має 25 років станом на 1 квітня 2015 року, то за умови звільнення він в будь-який час може звернутися до управління пенсійного фонду для того, щоб йому призначили пенсію за вислугу років.
Зміни у призначенні пільгових виплат та пенсій за вислугу років торкнуться лише нових пенсіонерів.